Друзі, вітаю! Тема коротенька, але важлива. Чому? Тому що дуже багато подібних запитань. Але, друзі, хочу прояснити трішечки цю ситуацію. Не знаю, хто це придумав, не знаю, хто рекомендує такі речі робити. Але, будь ласка, якщо у вас задумка саме така, як названа у темі, тобто розлучитися з чоловіком тільки заради того, щоб записати на нього дітей, тобто визначити місце проживання. О, повітряна тривога. Ну нічого, завершимо ефір все ж таки, тому що тема дійсно важлива і багато дуже запитань подібних. Так от, не варто цього робити. Поясню чому. Немає такої підстави для того, щоб звільнитися з ЗСУ, якщо ви от зараз, наприклад, вирішуєте розійтися, тобто фіктивно розірвати шлюб, це так, якщо по-правильному казати, і швидко переписати по суду, визначити місце проживання дітей саме з чоловіком, який вже мобілізований. По-перше, розлучення в суді, тому що при таких історіях розлучають тільки розірвання шлюбу можливо тільки в судовому процесі. Зараз розірвання шлюбу по часу займає приблизно місяця 3-4. Це якщо у вас все гаразд, всі є дані, і суд не буде робити додаткових запитів про місце знаходження обох сторін. Друге, щодо визначення місця проживання дітей. Ну, тобто ви коли говорите нам, що я хочу записати дітей, щоб діти були тільки з чоловіком, але, вибачте, він мобілізований. Дивіться. По-перше, для того, щоб визначити місце проживання дитини з кимось з батьків, фактично ці діти мають і проживати з батьками. Тому я це проговорюю. Тому що по процедурі не так просто визначити місце проживання дитини з батьком або з мамою в судовому порядку. Тому що для того, щоб людина звільнилася з ЗСУ, так в нас прописані вимоги, має бути рішення суду. Розумієте, не просто між собою папірець, що ви домовилися у нотаріуса, що діти з вами проживають, якщо ви саме зараз це вирішуєте зробити, а саме оформлено рішенням суду. І, відповідно, має бути ще й рішення органу опіки. А для того, щоб отримати рішення органу опіки, яке подається до суду, так, в процесі, треба, щоб фактично чоловік перебував вдома, діти перебували з чоловіком також вдома, і в цей період, коли приходить перевіряючий додому і перевіряє фактичні обставини, які ну, описуються в акті обстеження, так? Як діти нагодовані, як вони взуті, вдіти, обуті, все в них гаразд, як вони відвідують школу, які кружки і так далі. І хто саме займається цими всіма справами? Чи дійсно цим займається чоловік? Бо якщо чоловік мобілізований, вибачте, в акті обстеження буде написано, що чоловіка фактично немає, і діти проживають з тим, кого з дорослих знайдуть, як то кажуть, вдома. Тому оця задумка, про яку питають немало людей, не будемо обговорювати конкретно, але немало людей питає, ви маєте для себе розуміти, що така задумка, вона не працює. Будь ласка, не займайте свій час і не займайте свої кошти, будь ласка. Ну, тому що те, що ви хочете, воно не спрацює, розумієте? Це такий момент. Будь ласка, ви не заважайте, все гаразд. І ще одне, щоб ви зрозуміли для себе. Ви маєте розуміти, що коли у вас йде визначення місця проживання дитини саме з кимось з вас, то судовий процес по цим справам у нас він, от ми займаємося цими справами дуже багато років з моєю колегою Христиночкою. У нас цей процес завжди займає близько року, розумієте? Тобто неможливо цю задумку, про яку йде мова в назві ефіру і про яку я говорю вам зараз, зробити і реалізувати за місяць або за два, розумієте? Тому, будь ласка, в кого була така задумка, відкидаємо її і не займаємося цією справою, тому що це те, що, ну, з метою якою ви це собі думаєте, це не спрацює. Ось таке от роз'яснення, тому що, друзі, заходжу в приватні повідомлення вертикалі, а у нас такого подібного, ну, сотнями просто. Ну, не треба цього робити. І от при таких задумках ми одразу відмовляємо. Друзі, зрозумійте, ми аналізуємо кожну індивідуальну справу. У нас немає такого, що ми от прям нам всі телефонують і ми всіх беремо. Ні, ми дуже зайняті люди, ми не можемо просто брати і вести отакі от, ну, скажімо так, видумані справи. Ми таким не займаємося, кажу одразу. Да, от такі ми, чесні <laughs> адвокати. Буває таке. Ми існуємо в природі. Ось така от історія. Друзі, кому буде цікаво, позаду мене знаходиться будівля відома дуже, це маєток Михайла Булгакова. Коли будете в Києві, рекомендую побувати. Це дуже містичне в нас місце. Я от зараз швиденько після суду спускаюся до Контрактової, а ось позаду мене, я ж кажу, це будинок Булгакова. Дуже класне місце. Коли будете відвідувати столицю, рекомендую. Тут такі, знаєте, класні екскурсії. Дуже відома людина і літератор, і займався лікувальною справою в свої роки, коли жив. Є чому повчитися, як то кажуть, історію своєї країни варто знати і відомих людей також. Тетяна, доброго дня. Для всиновлення дітей що потрібно?
Тетяно, для того, щоб займатися, ну, процедура всиновлення, вона проходить не через суд, якщо ви про це питаєте. Вам для цього необхідно звернутися до органу опіки, якщо ви вже обрали дитину, ну, якщо це не ваша, наприклад, дитина, ви хочете її всиновити, наприклад, ну, у вас нова родина, так, і ваш чоловік хоче всиновати вашу дитину, то в такому разі вам треба звертатися до органу опіки по місцю, де ви проживаєте. Якщо ви обрали собі, ну, наприклад, там десь є дитячий будинок, ви хочете всиновити парою дитину, то спершу ви домовляєтеся по процедурі до відповідного керівництва дитячого будинку, а далі ви обов'язково вже узгоджуєтесь з органом опіки. Вам всі документи все нададуть. Тому, Тетяна, якщо у вас є така благий намір, то або це звернення одразу до органу опіки, вам можуть навіть рекомендувати дитячі установи, де діти є. А якщо це, я ж кажу, ваш чоловік хоче усиновити, то в такому разі також до органу опіки. Анатолій пише: Булгаков, «Майстер Маргарита». Ну, звичайно, так, це сам один з найвідоміших творів Михайла Булгакова. А, Тетяна, чоловік хоче всиновити моїх дітей. Добре, ну тоді до органу опіки звертайтеся, будь ласка. Вам там все пояснять і по процедурі, і по датам, і по що треба робити поетапно. Друзі, все, мушу бігти. Самі чули, повітряна тривога вже прозвучала, треба кудись <laughs> в більш безпечне це місце йти. До нових зустрічей, всім мирного неба, на все добре.